Доброго дня. Ну що, кажете, паяти нічого не вмію, але треба бистренько павербанк зліпити на швидку руку, щоб нічого не купувати. Ось. Дивіться, якщо у вас є акумулятор від шуруповерта або любої техніки, яка працює на акумуляторах 12-24 вольта, точніше 12-18 вольт, валяється люба зарядка, яка в прикурюватель вставляється, автомобільна, вони всі йдуть на 12-24 вольта. Ну, то що робимо? Ну, зараз я вставлю імпровізовану лампочку, щоб продемонструвати. Так, лампочку вставив. Є акумулятор. Беремо два проводочка, відгинаємо трішечки пластик, вставляємо туди проводочки. Плюс-мінус, щоб у вас був. Плюс-мінус є. Далі беремо ізоленту, намотуємо мінус от сюди, на боковушку, а плюс намотуємо туди. В даний момент я просто підставлю її. Отак от. І у нас готовий павербанк. Нічого не купувати. 10 секунд діла, трішки ізоленти, акумулятор від інструмента і прикурюватель. Вони є різних конфігурацій, навіть є такі, що врізні, з функцією бистрої зарядки. От, там взагалі йдуть або проводочки, або під ці болтики затяжні. От. Зліпили, навіть взяли ту плямбочку, купили врізну, прикріпили, ізолентою замотали, і буде вона працювати у вас як павербанк. Бистро, дешево. Але якщо треба, виручити може. Як зарядити телефон, або навіть свірчок такий продаються USB-шні, це я сам сліпив. <laughs> Робити було нічого. Сірчок поставили, от ось вам підсвітка, там нічник якийсь. Ну, буде працювати.